Агой, друзі, я вас вітаю. Сьогодні в нас таке трошечки незвичне відео, тому що це подкаст. Я просила вас в спільноті і в своєму ТГ задавати мені питання, і я на них відповідатиму. Дякую всім тим, хто задавав питання. Вони всі дуже цікаві, і зараз я на них буду відповідати. А на фоні будуватиму салун «Зорекрапля» зі Stardew Valley. І так, перше питання. Його ставить Анна. Вона питає: я так захоплююся вашою манерою розмовляти, стільки колоритних словечок, цікавих фраз. Ви спеціально привчали себе до їхнього використання чи завжди так розмовляли? Значить, з приводу колоритних словечок. Я в них росла, <laughs> скажімо так. Мій дід і мій батько – це просто ходячі генератори рандомних <laughs> якихось словосполучень. Дід постійно видумував якісь дивні прізвиська котам, вони його дуже дратували, бабці <laughs> моїй, коли вона його допікала. Те ж саме перейняв від нього мій батько, а я перейняла від них обидвох, того що я росла в їхньому оточенні. Я думаю, що привчити себе до <laughs> генерації таких рандомних словосполучень, як у мене часто виходить згенерувати, і це взагалі несвідомо робиться, якось на підкірках емоційно вилітають якісь дурні словосполучення, тож до цього, мабуть, привчити себе неможливо. Мене навпаки сварили в дитинстві за те, що я якось буркочу як дід, або використовую якісь такі словечки. Казали, що я дівчинка, мені так не можна. А я потім виросла і стала всіх крить матючем. Коротше, того, що я, блін, дівчинка. Єх. Підсумовуючи, скажу, що так, я завжди так розмовляла. Велена питає: розказуй про переклад Sims і по пунктам, як виникла ідея, що нового дізналася в процесі, які плани на майбутнє перекладу і в цілому плани на канал, особливо щодо династії в Sims 3. Розказую. Ідея виникла спонтанно, як завжди, вночі, десь о першій або о пів на другу. Це якісь у мене бешені припадки мозгової активності, <laughs> коли я щось видлубую в інтернетіку, і мені щось в ютубчику трапилась рекомендація якогось кацапського сімера про те, як перекладати моди. І я думаю, Перекладати моди. А ну, я пошукаю в інтернетіку щось про це, як це їх воно перекладається. Нарила програму Sims 4 Package Editor, вона називається, і почала і якось скачала і подумала, що перекладу якийсь мод для себе, бо в мене дуже багато модів, і всі вони англійською мовою, звісно ж. Я ж не буду завантажувати якийсь русифікатор, прости мене, господи, а українізаторів мало. Я підписана на групу в Телеграмі з перекладом модів. І потрібних мені модів перекладу там не було, тож я подумала, що а чом би мені самій собі не перекласти мод? І я з'ясувала, як це робиться, а потім собі так у мене думка пішла в інше русло. Мені не сподобалось взагалі перекладати мод, того що, не знаю, щось не сподобалося мені. Подумала, хай люди цим займаються, я почекаю. А потім в мене думка взагалі пішла в інше русло, я така, а якщо витягнути з оригінальної гри файлік з локалізації і спробувати в цій програмі його перекласти? Подумала і зробила. Переклала кілька строчок. Мені в цілому сподобалося з чогось перекладати саме оригінальну гру. Я зі Strangerville якраз і почала. І воно спрацювало. І я така: <laughs> я знаю, що робити. І при цьому я не скажу, що в мене дуже високий рівень англійської мови, я просто, в мене якийсь, напевне, pre-intermediate. Я просто дуже добре знаю Sims, де там що, як, в якому контексті воно вживається, і гарно вмію користуватися чатом GPT, Google-перекладачем і глазоміром <laughs> своїм. Я просто, коли щось проганяю через Google-перекладач або чат GPT, я дивлюсь на оригінал і бачу, що воно мені переклало якусь дресню. Там, я думаю, багато мізків мати не треба, щоб побачити, що щось тут не те. Ну і гуглити вмію добре. Всякі там значення, слів і все таке. І що нового я дізналася в процесі? <laughs> Нового я дізналася в процесі, напевно, в мене покращилася англійська, <laughs> мені щось так здається. Того, що коли дуже багато дивишся <laughs> на англійський текст, перекладаєш його, чуєш, бачиш в грі, то не може не покращуватися рівень англійської. Особливо через гру, через те, що там весь інтерфейс англійською мовою, взаємодії персонажів там з чимось в Сімсі, це все англійською мовою, і це класно, це дуже корисно. Спробуйте пограти англійською, це не так важко. Ну і ще, що я дізналася з перекладу, це усі просто <laughs> підводні камені, усі приколдеси, усі фішечки з тих стафпаків, геймпаків, які я перекладала.
Які плани на майбутнє перекладу? Чесно сказати, не знаю. Зараз перекладаю сезони, потім в мене є думка перекласти Cottage Living, тобто заміське життя. Університет також я хочу перекласти і старшу школу. Але я розумію, що є багато команд перекладачів, які роблять, мабуть, якісніше, ніж я, швидше і безкоштовно. Все ж таки я прошу за свою роботу хоча б долар. А це дуже часто зупиняє людей від того, щоб встановити собі мій українізатор, тож не знаю. Чисто для себе в грі вони в мене будуть, і перекладати я буду і далі. Напевне, все, що в мене є, все, що я накупувала, напридбала, які доповнення, все я буду перекладати, скоріш за все. Тому що, я не знаю, мені з усіх перекладів мій подобається найбільше. Того, що я не знаю, зазвичай я зі свого крінжую. А тут мені мій переклад якось більш, він такий якийсь більш комфортний, чи що. В цілому плани на канал, особливо щодо династії в Sims 3. О, це дуже важке питання. <laughs> Ну, канал я хочу розвивати далі. Мені подобається те, що я роблю. Мені подобається мій проєкт «Прибульці», який закінчується ось дуже скоро. Я на заміну прибульцям щось вигадаю інше. Можливо, це буде якийсь челендж, можливо, я знову придумаю якусь супер-пупер-дупер історію. А династія в Sims 3, скоріш за все, вона, блін, <laughs> мене і поховає, і мій канал, того що, ну, по-перше, династія — це дуже довго, це овердовго, я взагалі не розумію. Я раніше хотіла ще й династію в Sims 4 вести, але я після династії Бауман в Sims 3, в котрій зараз вже під 30-ку серій, я зрозуміла, що я здохну, <laughs> якщо я буду робити ще й династію в Sims 4, того що там є два варіанти. Або ти введеш цю династію до посивіння, або ти її закидаєш на якомусь поколінні. Я люблю, коли класний вартісний проєкт завершується швидко і залишає по собі якісь приємні враження. В мене будуть такі проєкти по Sims 4. А з династією в Sims 3, хто зна, хто зна. Доречніше було б спитати у династії в Sims 3, які у неї на мене плани. Того що щоразу, коли я заходжу і хочу записати щось за своїм сюжетом, за своїм сценарієм, вона шле мене в дупу і <laughs> перевертає все з ніг на голову. Тож отак. Чи плануєш когось вбивати в своїх проєктах? Ні, не планую когось вбивати.
Really. В прибульцях буде, ну, такий, напевне, хеппі-енд. А можливо, ні. Можливо, не дуже хеппі-енд. Я не знаю. З гіркуватим присмаком. А в Sims 3 нікого і вбивати не треба, вони там самі повиздихають з тим ігровим рандомом просто. Просто треба спостерігати. Можна просто увімкнути гру і сидіти спостерігати. Хто там, що і як. Хтось народить, хтось помре, хтось ще щось зробить. Коротше таке. Аліна питає, як ти почала грати в Sims і скільки років мені було? І якісь спогади пов'язані з цією грою, і чи грають твої друзі, чоловік? Я почала грати в Sims, можливо, мені було років 11, 12, десь так, або навіть 13. У мене з'явився перший стаціонарний комп'ютер, десь років 13, мабуть, скоріш за все. І першими іграми там були Need for Speed, Carbon. І потім батько мені приніс, звідкись дістав диск із Sims 3 базою. Це було просто щось. Я закохалася в цю гру, я грала, загравала її просто до дірок. Але потім батьки нам з братом заборонили взагалі грати в комп'ютер, того що мама вирішила, що це викликає залежність. Підніміть, будь ласка, руку, у кого мама грала в бульбашки, ж треба було бульбашки розбивати, хлопати. Мабуть, багато у кого таким мама страждала. І їй дуже це подобалося, і вона постійно весь свій вільний час лускала пузирі ВКонтакті, і вона подумала, що це в неї все залежність. От. І вона все заборонила всім, взагалі все. Повидаляли всі ігри, і все. На комп'ютері можна було тільки мультики дивитися. Це було погано. Це погана ідея. Того, що якщо ти щось забороняєш, все одно знайдеться спосіб це обійти. Але, дякуючи, <laughs> напевне, цій забороні, в мене молодший брат тепер frontend developer, <laughs> тому що тоді він знайшов спосіб, як ховати ігри на комп'ютері, почав вивчати <laughs> можливості Windows, потім почав писати калькулятори, <laughs> ще якісь програми, вивчати код, мови програмування, і зараз він <laughs> успішний frontend developer. Це не може не радувати, <laughs> серйозно. Ось такі у мене спогади пов'язані із цією грою. Нам забороняли в неї грати, але брат знайшов спосіб ховати ігри, і ми грали, коли батьків не було вдома.
Це було частенько. Чи грають мої друзі та чоловік? Чоловік грав, коли ми були студентами ще, десь на першому курсі, тоді тільки вийшла Sims 4. База, він її встановив, пограв добу, рівно добу просто сів зранку, і наступного ранку встав і більше не грав. А потім, коли був коронавірус, він також встановив собі Sims 4, там вже були якісь доповнення, і він в неї також грав. І як же він верещав? Господи, прости. <laughs> Я не знаю. Він коли грав у Фіфу, він так сильно не верещав, як коли грав у Sims. Це якийсь парадокс. Ага, і ще спогад з цим був такий, що там були малюки вже, ці тодлери, і в нього там була сім'я, дружина, дитина, і він там давав дружині команду покупати дитину. А в Sims 4 як? Ти спочатку розмовляєш з малюком, і потім йдеш його мити. І його так це бісило просто, так бісило, що типу, чого ти з ним розмовляєш, якщо треба просто взяти його в охапку і піти помити? Кажу, блін, ну це з тебе батько буде класний. Що ти просто дитину хапаєш в охапку і йдеш мити. <laughs> Можливо, вона не хоче митися, їй треба спочатку сказати, ей, пішли купі-купі зробимо, там, я не знаю, щось у водичці пограємося качечками. Не можна дитину брати і просто так змушувати насильно мити. Це дитина, з нею треба розмовляти. Ну і коротше, після цього він не грав більше. Ну, а друзі, звісно, грають в Sims, того що мої друзі, з якими я спілкуюся, це все Sims ком'юніті. Ну і ще було там дві студентських подруги, які також грали в Sims. І в 3, і в 4, і одна навіть в двійку грала. Дар'я задає питання. Розкажи, ким працюєш в реальному житті і скільки разів міняла колір волосся. В реальному житті я працюю дизайнеркою інтерфейсів. Не знаю, наскільки сильно глибоко <laughs> треба відповідати на це питання. Це просто людина, яка робить ваші інтерфейси зручні, мобільні, десктопні, планшетні, не знаю. Я робила всі інтерфейси, і комп'ютерні, і мобільні. Але ніколи не робила гейм-інтерфейси, як, наприклад, в Sims. Напевне, це було б цікаво, це був би цікавий досвід. Якщо вам <laughs> треба зробити інтерфейс вашої гри, можете звертатися. Продумаємо все, щоб було зручненько і класненько. Кажу, як геймерка, зробимо все по вищому розряду, щоб було зручно для всіх.
Скільки міняла колір волосся? Оу, мої зміни кольору волосся почалися в десь студентські роки, коли я спочатку пофарбувалася в винний якийсь такий червоний, знаєте, винний колір, божоле називалося, щось якесь таке. Потім в мене був баклажанний колір, типу синенький з фіолетовим відливом. Також було так прикольненько. Потім я пофарбувалася в чорний і ходила чорна прям досить довго, аж поки не почала працювати в школі. Це було після випуску. І десь років 3-4 десь ходила з чорним, абсолютно чорним волоссям. Поки не коронавірус знову. Я зробила собі дві прядки чубчика, освітлила, ходила з білими. Потім трошки перетримала відтіночний бальзам, який робив платиновий блонд, а він такий фіолетовенький, щоб нейтралізувати жовтизну. І в мене чуб став фіолетовим, і я така: воу, я хочу щось яскраве. Але я працювала в школі, і мене просто б, напевне, розчортували там, в тому кабінеті директора, за неподобаючий зовнішній вигляд. Але мені було по барабану. Я купила собі електрично-рожевий. Він, напевне, вдома в мене і залишився, і стоїть вже 2 роки. Того, що останнього разу я ним фарбувала чуба 25-го, 26 лютого, десь так. І з тих пір він там і стоїть. Потім ми переїхали до Києва, і я вирішила взагалі кардинально змінити колір волосся, то в мене були просто дві прядки. А це я постригла каре, таке коротке-коротке, і висвітлила волосся. І десь пару місяців, можливо, носила блонд. Але блонд, він швидко забруднюється водою з водопроводу і стає такий жовтуватий, забивається рижуватий, тому я знала, що я хочу херакнуть рожевий, і я херакнула рожевий, але він став якимось морквяним. Можете подивитися на відео з Таємним Миколаєм минулого року. Там були якісь рожево-морковні мотиви. Після того я то все змила і пофарбувалася в синій, а точніше в блакитний ультрамарин зеленуватий. І мені дуже сподобався цей колір, він прям мій-мій, і я з ним і досі ходжу. Але зараз я відрощую волосся і хочу Відстригти синє і пофарбувати собі якусь прядку просто одну велику. Або половину голови зробити спліт. Того, що якщо ти освітлюєш все волосся, то рано чи пізно воно втратить свою якість і буде обламуватись, забиватися, туди заб'ється пігмент. Ну і плюс мені стало дуже скучно в одному кольорі, коли одна голова всього кольору. Мені більше подобається контрастне фарбування. Тож в мене буде мій натуральний колір темний або чорний. Не знаю, може пофарбуюся в чорний. І якась велика прядка або половина голови буде іншого кольору. Ось такі в мене плани. Соничка каже: розкажи про свого щурика Печівка, яким він був, що найсмішніше про нього запам'ятала і чи хотіла б ти знову завести щурика. Я обожнюю щуриків, і я б <laughs> завела їх би ще штук 4 <laughs> зараз би собі. Але я живу на орендованій квартирі, а орендодавці щурів не люблять, як наче, господи, це якісь страшні просто уроди, які тебе покусають, як тільки ти на них глянеш просто. Тому усі мої тваринки, на жаль, тільки в Сімсі зараз. А так я б дуже хотіла песика, і щуриків, і рибку, і пташечку. Я дуже люблю тваринок, і в мене з дитинства були тваринки вдома. І рибки, і пташечки, і щурики. Але того часу вже немає. І я живу на орендованих квартирах. На жаль. Печивко або Кукі був моїм крайнім щуриком. В нього був друг Чизкейк. Фоточки я вам покажу, звісно ж. Він був породи Дамбо, а Чизкейк був породи Сіам. Він був сіамським щуриком. Найсмішніше, що я про них пам'ятаю, це як Печивко кусав Чизкейка за бок, викусював його, чухав там щось, а Чизкейк пищав <laughs> дуже сильно. Йому не подобався тілесний контакт, коли його брали на руки, коли його чіпали, йому не подобалось. А Печивко був такий, він дуже, дуже компанійський, милий, тактильний, любив, коли його чухають. І все таке, були дуже класні. Вони живуть, на жаль, дуже мало, тому вони обидва зараз на хмаринках. І останнє питання задає Діана. Цікаво, особливо мені було б послухати про натхнення, де берете його, звідки різні ідеї і чи бувало вигоряння. І ще одне питання, якими програмами користуєтесь для монтажу або фотошопу? Про натхнення. Натхнення приходить просто з нізвідки, я не знаю, просто так приходить. Коли я щось бачу, наприклад, я відкрила сценарій «Прибульці викрали моїх батьків», а до цього я знімала дослідницю інопланетних істот, і тут мою думку просто було вже не спинити. Просто було вже не спинити. Воно якось само собою так придумалося, і це поки що найкращий проєкт на моєму каналі, мені так здається.
В основному натхнення береться із реального життя. Наприклад, я побачила на вулиці компанію людей, і ця компанія людей тепер <laughs> є у мене в прибульцях в якості мисливців на Вейна. І ще я колись побачила рекламу, і там був якийсь темношкірий актор, який мені одразу впав в око як дуже класний сим, і я планую його зробити і в якийсь проєкт впихнути. Або дивишся фільм, серіал, або який-небудь мультик, і звідти приходять якісь ідеї. Чи було в мене вигорання? Вигорання було, але, напевне, не від зйомки відео. Скоріше від загального навантаження взагалі. Від роботи, перекладу. І це все забирає дуже багато часу і не вистачає часу на те, щоб класно обробити відео, щоб класно все спланувати, класно все відзняти, ідеально все зробити, як я хочу. А ще срані чортові долбані алгоритми Ютубу, які викидають тебе з рекомендацій, як тільки ти випустив на 0,0001 відео менше, ніж, блядь, йому потрібно. Від алгоритмів ще це сране вигорання. І від зменшення активності на каналі. Звісно, я роблю тому, що мені подобається, але якщо б не було вашої реакції, то воно б швидко все згорнулося і, ну, коротше, треба якийсь дофамін отримувати з своїх відосів. І якими я програмами користуюся для обробки фото та відео монтажу. Для монтажу я використовую безкоштовну версію DaVinci Resolve. Це просто богічна програма. Дуже дякую, розробники, господи, прости. Поставлю вам свічку просто в усіх храмах світу. Правда. Звісно, ну, я не знаю, там не так багато всіляких ефектів, як в платній версії, але в безкоштовній це просто повноцінна програма для монтажу. Супер-пупер-дупер класно. Я сказала. І для обробки фотографій, для того, щоб зробити обкладинки, я використовую Figma. Це моя робоча програма, в якій я займаюся інтерфейсами, дизайном своїм. І вона платна. А для обрізання, там, вирізання фонів, все таке, я використовую сайти для видалення фону, які працюють на штучному інтелекті. І, в принципі, це всі питання. Боже, так довго <laughs> вийшло. Дякую вам за ці питання, серйозно, мені було дуже цікаво на них повідповідати. <laughs> Самій собі хоча б. Деякі були питання такі. Як я почала грати в Sims. <laughs> Я Вже навіть не пам'ятаю. Дякую вам за ці питання, дякую вам за перегляд, що додивилися аж до цього моменту. Не забудьте вподобати це відео, написати коментар і підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. А ми зустрінемося в наступних відео. І до зустрічі!